Тільки пішки. Ні на машинах, ні на велосипедах, ні на самокатах. Перед початком мосту і в кінці нього по обі сторони встановлені дорожні знаки.
Інспектор патрульної поліції Петро Дубович, який третій сезон поспіль працює велопатрульним, розповідає про правила дорожнього руху пішохідним мостом. Павло, який приїхав зі столиці, на перший раз відбувся попередженням.
Багато чого відволікає, через то і втрачаєш пильність. Ну, усвідомлюємо свою провину і якби мудрий бачить небезпеку і ховається. Бачите, не дотримались правил, тому тобто, готові понести свідоме адміністративне покарання, так як і всі громадяни.
Велопатруль відновив роботу з травня. Виходять на чергування поліцейські на велосипедах тільки вдень в Ужгороді та Мукачеві. За зміну опрацьовують близько 10 викликів, слідкують за громадським порядком в парках та скверах. Крім того, інспектори велопатруля виїжджають на виклики 102, туди, куди важко дістатись їх колегам на авто.
Ну, завдання у нас, як і всіх патрулів в Ужгороді, ми так само обслуговуємо виклики різні, але ми більше патрулюємо важкодоступні місця. Ну, набережні, парки, дитячі майданчики, дивимося, щоб там не розпивали, не курили біля малих дітей. Ну, так само обслуговуємо різні виклики на лінію 102, що приходять в радіусі, там, я знаю, 5-6 кілометрів, щоб трохи ближче було. Якщо всі екіпажі в місті зайняті, ми негайно реагуємо на ці виклики.
Також патрульні віднедавна слідкують за вигулом собак, адже за неодноразове порушення правил утримання чотирилапих на господаря можуть накласти штраф.
Слідкуємо, звичайно, за цим, щоб вигул собак відбувався без порушень, так як за це передбачена відповідальність по статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це, тобто, порушення правил вигулу собак без намордників та повідків. Складається протокол і перевіряється вже на суд, суд приймає рішення по даній особі.
З початку травня велопатрульні склали близько 150 адмінматеріалів, найчастіше за паління в громадських місцях та порушення правил дорожнього руху, зокрема велосипедистами.